Українські воїни б'ються з російським окупантом, а бойові медики зі смертю. Так кажуть лікарі медичної роти спеціального призначення «Діти Айболита» про свою місію на фронті. Нацгвардійці з першої президентської бригади «Буревій» утворили медичну роту, аналогів якої немає в Збройних силах України.
Слава Україні!
Це медики з роти спецпризначення «Діти Айболита» розпочинають новий день на фронті.
Зараз передача чергування, обхід, перев'язки, далі робота.
Сама рота утворилась через 2 місяці після початку війни і стала унікальною.
В квітні 22-го року у мене народилася ідея створити в Національній гвардії особливий медичний підрозділ, аналогів якого немає в Збройних силах, а саме окремий медичний загін спеціального призначення.
Медики-спецпризначенці швидко організували шпиталь, набрали однодумців та приступили до роботи.
Це всі професіонали і фахівці своєї справи. Першого дня нашого знайомства встановився такий дружній контакт, тобто комунікуємо з будь-яких питань. Це абсолютна колегіальність в будь-яких питаннях професійних, постійне спілкування, постійне обговорення.
Під час оборони своїх позицій наші воїни отримували одні травми. Коли змінилась військова стратегія і пішла деокупація територій, змінився і характер вогнепальних та осколкових поранень.
Раз, два, три.
Медики-спецпризначенці розуміли, що пораненим необхідно надавати допомогу уже в окопі і швидко переправляти бійців у шпиталі, тож цю схему терміново запустили.
На сьогодні ми виконуємо це завдання медичної евакуації з санітарного потягу, санітарного гелікоптера чи просто автомобільної евакуації в інтересах всієї Національної гвардії України.
На рахунках медиків-нацгвардійців сотні врятованих українських захисників. Кажуть, то їх обов'язок повертати воїнів до життя.
Воїни на передку, на нулі, вони воюють з ворогом, а ми воюємо зі смертю.
Діти Айболита, бойові медики нацгвардійці нині воюють у складі бригади наступу «Буревій». Бригада брала участь у боях проти російських загарбників на Київщині, у Мощуні, Гостомелі, а ще Лисичанську. Нині продовжують стояти проти окупанта на передовій східного напрямку. З вірою у Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.